Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхала. Єдина умова, при якій зустріч з Путіним має сенс, це арешт або ліквідація цього воєнного злочинця, на руках якого сотні тисяч загублених життів і мільйони зруйнованих доль, пише телеграм-канал «Інформ Напалм». В будь-якому випадку зустрічі світових лідерів з ним – це легалізація цього кривавого диктатора, що сприяє підсиленню його впевненості в обраному шляху війн і терору. Тому якщо Трамп, якого ніхто не сприймає як людину слова, раптом порушить свої гарантії Путіну і дозволить його арештувати або вбити, весь вільний світ буде аплодувати Трампу стоячи, бо ошукати вбивцю і найбільшого злодія, щоб зробити благо для всього людства і зупинити війну, що може невдовзі перерости в третю світову, це більше, ніж благо, ніж якісь гарантії і обіцянки терористу. В цілому все понятно. Спецпосланник Путина Виткофф передал Трампу, что русские согласны на заморозку по ЛБЗ, но только с передачей некоторых территорий русским без боя, пише офицер Игаль Левин. Это буквально то же самое, о чем Уиткофф говорил несколько месяцев назад, когда США давили на Зеленского и Украину, мол, это же типа территории русских, референдуме, хуерендуме и так далее. Как там говорил Уиткофф. Зеленский уже выступил, отметив, что никакие территории отданы не будет, да это и невозможно, по той же Конституции, например. При этом Трамп меньше чем через неделю встретится с Путиным. Русские уже подтвердили, что эта встреча будет. То есть дальнейшее давление тут будет снова на Украину, типа, ну смотрите, русские же согласны на заморозку, просто просят утешительный приз в виде еще территории, а значит, следующий ход уже за Европой. Дать США четко понять, что никто ничего бесплатно Путину отдавать не будет, заморозка, пожалуйста, но без утешительных призов. Я про дипломатию, конечно же. Так-то главное слово как было, так и остается за украинским солдатом. Именно он решил и будет решать, что именно там зафиксирует политики. Что до нас всех, то нужно быть готовым к новому дипломатическому и информационному давлению сразу с нескольких сторон. У той же час американський сенатор впевнений, що Трамп не піде на погану угоду з Путіним. Про це він заявив у своїй сторінці соцмережі X. Грем звернувся до тих, хто критикує президента Трампа за готовність зустрітись з Путіним. Як приклад, він згадав 40-го президента США Рональда Рейгана, який зустрічався з генсеком ЦК КПРС Михайлом Горбачовим, щоб спробувати покласти край холодній війні. Я впевнений, що президент Трамп піде, як і Рейгана, якщо Путін наполягатиме на поганій угоді, наголосив спецпредставник республіканської партії. Окрім того, Грем побажав успіхів Трампу у його зусиллях покласти край цій жорстокій війні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо.